В мене був досвід участі у подібного роду тренінгів, але вони все одно не однотипні і різні. Катерина Сергіївна Насонова, соціальний педагог 87-го ліцею. Я сьогодні дуже багато нових технік психологічних, корекційних робіт дізналася, які я можу застосувати і в роботі з батьками, і в роботі з дітьми, і в роботі з педагогами. Діти, які постійно живуть в Харкові, постійно чують вибухи, діти постійно перебувають в нервовому напруженні, діти дуже сильно переживають, це дуже впливає на навчальний процес, на освітні досягнення. І вчителям, і предметникам, і психологічній службі дуже важливо скоригувати свою роботу так, щоб освітній процес був ефективним. Для власного використання, ну, по-перше, це в першу чергу таке, скажімо, підвищення кваліфікації, навиків, які я можу застосовувати в своїй роботі, те, що я можу запропонувати класним керівникам в проведенні певних виховних годин у своїй роботі, тому що діти дуже сильно звикають до певних технік, їм вони становляться нецікаві, і в певних критичних ситуаціях дуже важливо відволікти дитину чи, наприклад, батьків, які знаходяться в певних ситуаціях. І нові методи, вони є більш ефективні, ніж ті, з якими вже учасники знайомі. Я колегам пораджу цей тренінг, тому що тут є дуже багато і теоретичної корисної інформації, яку дуже часто ти можеш знати, але в якомусь іншому, скажімо так, баченні не розуміти і не чути. Тут ти трішечки по-іншому замислюєшся над вже знайомою інформацією. І це є дуже корисним взагалі для будь-якої людини, яка працює з великою кількістю людей.